Світло серед темряви. В Україні йде війна, і це така собі страшна темрява. І найстрашніше в цій темряві, що гинуть люди. Хтось втратив батька, брата, сина, чоловіка, хтось осиротів, а хтось овдовів. І нам, українцям, навіть інколи здається, що про нас вже ніхто не думає, про нас забули, всі живуть своїм життям, а нам тут так страшно і дійсно погано. Але я хочу в цьому відео це заперечити, тому що нещодавно я особисто став частиною а, класної команди людей, а точніше Together Ministry Organization, тобто організація Together Ministry. Це українці, які проживають в Сполучених Штатах. Вони організували цю благодійну організацію на чолі з Петром Дудником. Добро сіють для наших людей. Вони організували проект U for You Kids. Ми беремо діток, в яких загинули батьки або були безвісті пропавші, і ми веземо їх в Сполучені Штати. Це така світла і добра сторона. Насправді це фінансово затратно, це часозатратно, але це те добро, що ми можемо робити для цих людей. Наші друзі в Сполучених Штатах Америки це організовують, от організація Together Ministry, і я буду включений в цей процес, і я дуже радий, що я включений до такого світлого і доброго процесу. Щоб нам всім було краще, і нехай в Україні добра буде більше і світла буде ще більше. Слідкуйте за відосами, я дещо більше згодом буду показувати.